Замість іпотеки під двадцять сім відсотків річних – вісімнадцять відсотків. Державна іпотечна установа пропонує програму здешевлення позики на житло.
Клиент или физическое лицо, или семья, они э, фактически заключают договор с банком, и банк выдает им кредит. А мы, а потом обращается к нам с заявлением, и мы этот кредит рефинансируем. То есть осно- основную сумму, которую выдал банк, мы ему платим.
Кредит на житло видається під вісімнадцять відсотків річних. Державна іпотечна установа компенсує банку трохи більше п'ятнадцяти відсотків. Фінустанова віддає ці гроші, коли з нею розрахується позичальник. У державній іпотечній установі переконують, кредити доступні, адже більшість їхніх клієнтів на місяць сплачує до трьох тисяч гривень.
пятьдесят два процента с размером ежемесячного платежа от одной до трёх тысяч гривен. То есть мы можем говорить, что э, нагрузка по ежемесячному платежу по кредитам, э, рефинансированным ГИУ, достаточно низкая.
Іпотечні кредити видають на тридцять років, тому взяти його можуть молоді сім'ї та люди середнього віку. Пенсіонери в програмі участі не беруть. Того року Державна іпотечна установа видала понад тисячу таких кредитів. Цьогоріч вже понад сто. Експерти переконують, клієнтів було б більше, якби кредитну ставку знизили.
Программа э, выглядит, она не выглядит массовой, да? То есть это такая вариант все-таки эксклюзивной ипотеки. Мы не раз считали, чтобы ипотека была относительно массовым продуктом, э, ставка должна где-то быть на уровне двенадцати процентов.
До того ж, за умовами програми, позичальник одразу має сплатити перший внесок. Це в середньому чверть від вартості житла. Нині в уряді є привабливіший проєкт – це оренда з правом викупу під три відсотки річних і без першого внеску. У державній іпотечній установі сподіваються, що програму невдовзі ухвалять. Олена Сіренко, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс».